Після шліфування стін і підготовки пропилососили ми їх, всі поверхні, забрали пиль. Для чого ми це робимо? Тому що якщо ми будемо ґрунтувати, переходити до наступного кроку, то оця пилюка, яка на стінах і на всіх поверхнях, вона потім скупчується, і при дальніших наших роботах вона нам починає предоставляти всякі труднощі. Тобто ця пиль, вона в комках по всій стіні і по всіх потолках. Тобто ми для того, щоб не було проблем, ми обезпилюємо поверхню і потім приступаємо до ґрунтування. Тут ми представили пару возможних варіантів для ґрунтування для тих, хто сам робить, або він не спеціаліст, він бюджетний хлопець, який хоче зробити собі ремонт своїми руками. Можна використовувати на невеликих об'ємах. Це в нас тут багато, великі стіни, великі стелі, але можна використовувати таку щітку, її називають маклавиця. Тобто, другими словами, береш, макаєш в ґрунтовку і ґрунтуєш. Можна використовувати валік і таку удочку, тобто накатали, налили ґрунтовку і можна ґрунтувати нашу поверхню. Також є воздушний, це Вагнер у нас, який ми теж і фарбуємо, підкрашуємо, і можна його використовувати для ґрунтовки, і безповітряний апарат для нанесення рідини, тобто фарби, ґрунтовки і інших матеріалів. Це більш дорогий такий спосіб.
Так.
Яку ґрунтовку краще брати для таких робіт? Це підготовчі роботи ще в нас. Краще брати дешеву, глибокого проникнення, любу там Церезіт, Кнауф, Сілтек, любу ґрунтовку. Рідина, вона має у нас справитись тільки з одною задачею – це зняти пилюку, пил весь, тобто не то, що зняти, а скріпити його. Це виконує ґрунтовка. І зробити нам таку плівку для того, щоб волога, яку ми будемо там наносити, шпаклівку або склохолст клеїти, щоб воно в нас швидко не висихало. Того, що в мене є опит такий, коли не прогрунтовані стіни, але обезпилені, все, але прогрунтовані, але не Прогрунтовані погано. І клеїти скло холст або шпаклювати майже неможливо із-за того, що вона швидко схватується, швидко висихає. Стіна суха, шпаклівка у нас або клей вологий, і цю вологу витягує просто зразу ж суха стіна на себе, і вона починає скупчуватись, скручуватись, і виходить двіж. Так що ґрунтувати нам необхідно і необхідно ґрунтувати по максимуму добре. Але дивитися, щоб не було напливу. Якщо використовувати повітряний апарат або безповітряний апарат, нам все одно після цього, як ми нанесли, ми маємо пройтись по поверхні, подивитися, яку ми ґрунтували, щоб не було потьоків. Якщо є потьоки, ми беремо валіком і скатуємо їх, прибираємо для того, щоб вони нам не робили рельєф стіни. Того що ґрунтовка, вона висихає і залишає по собі слід, як горбочки. Тобто оце потьок, який є, він так і останеться. Ґрунтовка, вона на основі ПВА вся майже, і за цього вона стає як плавлений сахар. Її важко зняти, і потім з нею гратися теж дуже-дуже-дуже сильно важко. Не забудьте підписатись, тому що у нас є дуже багато цікавого, і ми ще дуже багато чого цікавого можемо вам зняти для того, щоб ви не робили наших помилок і якомога бюджетніше або якомога професіональніше підходили до виконання малярних робіт.